Все своє життя ти нарощуєш якусь силу. Фізичну, духовну, емоційну, стресостійку силу. Ти думаєш, що ти можеш багато чого перенести, що витримати. Але потім приходить ситуація, коли тобі кажуть, що вже нічого не можна зробити, тільки паліативна допомога. І ти розумієш, що вся твоя сила розбивається в ці слова, що вся твоя сила не варта нічого. І ти йдеш жити життя, в якому ти розумієш, що настане цей день, найбільший день безсилля у своєму житті, коли ти не можеш нічого зробити, а біль нестерпний. Це міняє особистість, це міняє твій підхід до життя. Сказав би, що міняє повністю тебе. Не повністю.